Є знижки на Фарисіл 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Ciao, buongiorno ragazzi, bambini. <laughs> І ми, здавалося, трошки зараз в Італії. Ну, такий екскурс ведемо гастрономічний і вас запросимо, друзі. З італійським акцентом сьогоднішня канапка, понеділкова канапка пропонується вам в сніданку з 1+1. Все надзвичайно дуже просто. Подивіться на рецепт. Ну, по-перше, вона може мати такий вигляд. Або трошечки інший. Зараз я вперше буду готувати і готовий до того. Тостовий хліб, моцарела, кетчуп, мисливські ковбаски, італійські трави і свіжа петрушка. Все просто і доступно. Важливо, щоб тостовий хліб був супер свіжий. От просто з пакету відкрили, і тоді він буде працювати так, як нам треба. Дивіться, одну скибочку кладемо отут і зверху посипаємо гарно, рясно із сиром. Я вам роблю один варіант для того, щоб наглядно ви розуміли наочно, що все дуже просто. От сюди, щоб зверху не класти травичку, і вона не запікалася там і не мала дуже такий непрезентабельний вигляд. Кріп і петрушка сюди, от на цьому етапі. І сюди ж, оскільки у нас Італія, додам італійських трав. Є прямо суміш, продається в магазині. Написано італійські трави, суміш італійських трав. Все, далі. Кладемо зверху ще одну скибочку тостового хліба, беремо ложку і отак от робимо ямку. Це дуже просто, от натискається кількома рухами, і у вас тут ямочка. А для чого ямочка? А для того, друзі, щоб ми сюди додали трошечки соусу, кетчупу. Він може бути з різними такими фльорними смаками, там і з травами, і грибний кетчуп може бути, будь-який. У мене класика тут. Дивіться, так. Далі іще сиру. Трошечки сиру сюди. Італія і сир моцарела – це те, що має бути дуже рясно посипане. Будь-яка страва. Ну, сир, ну, не будь-яка, якщо вона, в принципі, передбачає поєднання сиру із різними іншими смаками. Тепер беремо мисливські ковбаски і кільцями гарно отак от тоненько нарізаємо. Ось так от. Хто хоче більше, той більше. Можна і навскіз трошечки. У мене будуть такі кільця. І отак от красиво, гарно викладаємо зверху на нашу канапку. Італійську канапку. Буде рясно. Люсі, ще? Любиш ковбаску чи більше сиру?
Зрозумів, дякую за відповідь.
Більше ковбаску. <laughs> Більше ковбаску, ніж сир.
А так, вона ще думає, що переможе в Людмилі Барбір – канапка чи сир. Все, ось подивіться, філігранно, гарно, красиво. Далі у печі у мене 180-200 градусів. Дивимося, щоб у нас все розплавилося, підпеклося, і потім випробовуємо на собі. А тим часом Людмила Барбір уважно стежить за сніданками у мистецтві.
Так, але я перед тим, знаєш, ще, поки я розкажу про сніданки в мистецтві, там такий класний тренд, я хочу обов'язково про нього сказати.
Давай.
В Тіктоку набирає зараз популярності рецепт, а ти потім скажеш, що з цього приводу думаєш, в якому пропонують вершкове масло збити з невеликою кількістю горілки.
Угу. Боже.
Для ранкової канапки, звичайно ж таке, ну, навряд чи підійде, а от краще, так, краще відкласти все ж таки для святкового столу, там до солоної рибки, приміром, або маринованих огірків.
Диви, що робиться.
Фудблогерка зазначає, що горілчане масло не має бути з яскравим таким вираженим смаком алкоголю, а лише мати легкий такий гіркуватий присмак.
Так. Я не розумію. По-перше, треба скуштувати на смак і потім вже передати, тому що по-різному у кожного працюють рецептори.
Угу.
А по-друге, мені здається, мабуть, там сенс в хімічній реакції горілки і масла. Якщо гарно збовтати потім горілку природнім шляхом, виняти звідти, ну ти чекай, ну є горілка.
Так а як її, так як ти виймеш? Ну там же ж вона термічно не буде обробляти, просто намазує і все.
Ну це, здається, що справа в консистенції.
Якщо термічна обробка, зрозуміло.
Справа в консистенції самого масла. Якщо воно дуже холодне, а горілка, ми знаємо, за низьких температур, в принципі, гарно тримає свою структуру, то і масло буде гарно намащуватися. Мається це на увазі, що холодне масло не треба так різати, ложкою давити, воно гарно намащується, там ж показано було.
Та правильно, але там суть в тому, не в тому, щоб воно додайте горілки, щоб воно легше намазувалось, а в тому, що просто є масло, набуває зовсім іншого, так, от як ромова бабка, але ромова бабка, там же ж все ж таки воно вивітрюється потім, тому що є термічна обробка.
Гіркого смаку. Ну, а куди ти подінеш той алкоголь?
От, а тут, ну так у тому ж питання, я тобі про це і кажу.
Так, коротше, от тобі завдання. Прийдеш додому, купуй пляшку горілки, пакет масла, експериментуй.
Прекрасно. Я її не люблю. Я не люблю смак і запах горілки, тому мені це, ну я не знаю, вже...
Та ну просто спробуй. Показала, показала, тоді спробуй. Так, от у нас канапка вже готова, друзі, подивіться. Ковбаска трошечки припеклася, трошечки сальце дала, сік, сир у нас розплавився. Далі, як ми традиційно робимо, так от розрізаємо навпіл по кутику. Два кутика у вас такі гарнюні, гарячі, смачні. І всередині сир рясний, і травичка у нас тут є, і ковбаска. Тараско, покажи, будь ласка, крупним планом, щоб заохотити глядачів сьогодні просто приготувати такі філігранні, гарні італійські канапки. Людмила каже, хоче подивитися на тебе, як ти то робиш, як ти їси. Давно цього не робив, друзі. Ну тоді спробую. Просто ще раз подивіться. Клас, клас.
Смачно. Сир,
Соковито, суперситна.
зелень супер, соус супер, ковбаска супер.
О, як він розкривається на смак, друзі.
Скажи.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Клас.
Фантастика. Я скажу вам, робіть це вдома, просто не пошкодуйте до столу. Ну, а далі розкажемо історію про 80 хом'яків в одному просторі.
Клас.
Більше того, тваринки були врятовані. Чекайте на історію.